Хочете заробляти гроші на нерухомості? Починайте рухатися з кінця. Зараз поясню чому. Дивіться, більшість допускає помилок в чому? Наприклад, ви хочете будувати будинки на продаж або робити ремонти в новобудовах і продавати. Що робить більшість? Купує ділянку, зводить там будинок, рахує собі вартість, додає свою маржу і потім стикається з тим, що нічого не продається. Ринок не працює. А насправді все треба робити інакше. Ви дивитеся, що є забудовники, які будують будинки. Дивитеся, по чому там ділянки, рахуєте, скільки коштує їх проєкт, скільки ви, вам обійдеться, наприклад, да, створити такий будинок. І дізнаєтеся в місцевих ріелторів або замовляєте послугу аналітики, по чому такі будинки купують. Тому у вас є ціна продажу, проєкт, вартість ділянки, і ви можете вирахувати, за скільки ви побудуєте, і побачити, чи є там прибуток. Така сама ситуація з квартирами в новобудовах. Дивитеся, по чому продаються без ремонту, дивитеся, якщо забудовник надійний, чи можете ви виграти, інвестуючи в будівництво, дивитеся, які є квартири з ремонтом і по чому їх купують. Важливо, не по чому продають, а по чому саме сьогодні купується цей сегмент, да, ця нерухомість, цей комплекс. Рахуйте, чи впораєтеся ви з ремонтом в цю ціну і залишиться там маржа. І якщо вам це вдається, заробляйте.